Вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні говоримо про приймальне відділення Центральної міської клінічної лікарні, лікування мистецтвом та кілька рецептів краси. Через приймальне відділення Центральної міської клінічної лікарні щодня проходить близько вісімдесяти-ста пацієнтів. З якими недугами звертаються хворі та як працює приймальне відділення, розкаже його завідуючий. Цього разу ми спілкуємося із завідувачем приймального відділення Центральної міської клінічної лікарні Мироном Шаламаєм. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, в яких умовах працює приймальне відділення? Раніше воно було в підвальному приміщенні, коли сюди переїхали, настільки тут комфортніше?
Раніше приймальне відділення знаходилося у підвальному приміщенні, коли ми приїхали з, ivano, е, з вулиці Франка, коли лікарні наші об'єднали. У дві тисячі сьомому році в кінці, в кінці року, це десь як було грудень, грудень місяць, нас перебрали на перший поверх, тому що в тих умовах було важко працювати. Перше, що хворих було важко транспортувати, по-друге, там підвальне приміщення, сирість, як завжди, і підходила каналізація. От, нас перебрали сюди тимчасово, так сказати, тому що ми приспособили це приміщення, що кращий, кращий заїзд, і по-друге, нам дуже ближче до параклінічних служб. Взяти ту саму допоміжну лабораторію, яка знаходиться рядом, і ми можемо вже не тільки робити ургентні аналізи, а й біохімію задавати, і, а також у У З Д-кабінети, і фіброгастроскопію. Це об'єднали. І воно в майбутньому планується у нас нове приймальне приміщення.
Де воно має бути?
Воно буде знаходитися в середньому корпусі центральному, який вважається самим старішим цим корпусом. Раніше там знаходився МСЕК. Ну там розміщено у нас ще до, до того всього розміщено і рентгенологічне відділення, де знаходиться зараз сучасна, сучасна апаратура і комп'ютерний томограф. Довго думали над тим, тому що і раніше стояли ці плани, щоб то робити, але враховуючи те, що це, як кажуть, все розвивається і потрібно, щоб потім не переробляти, кілька разів перероблялися плани, то все, і ти просто ну, на, на, на тому зразку, який будете сказати, що буде, ну, я отак вважаю, так по тих планах, що ми дивилися, це буде високий європейський рівень.
А зараз в яких умовах ви працюєте?
Ми зараз працюємо в умовах важкі, ну, як, не можу сказати, що були такі важкі умови, що неможливо робити, але нам не вистачає приміщень і, ну, як сказати, по тих нормативах, яких має бути, нам не відповідає це приміщення, тому що немає ті кабінети, у нас тільки одна оглядова, а по тих хворих дуже великі. Так, наприклад, в ургентний день ми госпіталізовуємо тільки від вісімдесяти до дев'яноста, буває, що й сто чоловік. Це тільки те, що ми госпіталізовуємо, а амбулаторні ще хворі звертаються, і тобто, які не потребують стаціонарної допомоги. Це ще приблизно чоловік тридцять. І так, сказати, що за добу наша лікарня обслуговує від дев'яноста До ста двадцяти чоловік.
Це важкі хворі.
Хворі в стаціонарній лікарні завжди звертаються, це є важкі, ну, важкі хворі, дуже важкі хворі йдуть зараз в реанімацію. Ну, скажімо так, від середньої важкості до важких хворих. Ну, все діло в тому, що зараз нема такої, як раніше, що хворі можна було, якщо звертається в лікарню, що амбулаторно або що, тому що соціальний, тобто в державі соціальний рівень хворих не дозволяє їм підліковуватися вдома. І тому хворі вже звертаються більше в запущеному стані або мають кілька супутніх патологій, яка просто одна другу усугублює.
А які найпоширеніші недуги, з якими звертаються хворі?
Ну, найпоширеніші недуги – це серцево-судинні. Зараз у даному етапі потім від сезонності заложиться легеневі, пневмонії, бронхіти зараз пішли от ГРВІ. І друге, потім йдуть шлунково-кишкові захворювання. Дуже багато сильно збільшилося виразок, виразок панкреатитів. Ну, і дуже часто останнім часом ми замічаємо, йдуть ниркові захворювання.
І щодо віку пацієнтів, це старші люди в більшості випадків чи молоді до вас?
Ну, в більшості віку це йдуть, скажімо так, старші люди, але тут не можна тут таку чітку паралель провести, тому що зараз зустрічаються ті патології, які були у старшому віці, вони зараз дуже сильно перейшли на, на молодший вік, особливо працездатний вік. Це так і ті ж самі серцево-судинні, і ті ж самі шлунково-кишкові захворювання. Тому що якщо взяти легеневі захворювання, то це, як я вже говорив, це йде від сезонності, і пневмонії це і ті, і ті люди однаково хворіють. Але от пішли виразки, скажімо, інфаркти помолодшили, гіпертонічні кризи йдуть дуже сильні, причому вони що, йдуть ускладнені. А от ця ускладненість, так вважаю, за те, що просто ну, трошки порушений баланс, то що поліклініка, і люди собі не можуть дозволити лікування таке адекватне. Лікує, як воно скажуть, нас лікуються, коли, коли мають можливість або коли притиснені, лікуються скільки можуть.
А є от якась сезонність? От зараз грудень місяць, можливо, якось помінялося, якісь, з якими недугами звертаються?
Ну, зараз більше йдуть у нас простудні захворювання, а це йдуть ниркові пілонефрити. Ну, хотів би застерегти молодих дівчат, це дуже часто у них виникає, тому що по моді вони одягаються легко, коротко, а і простужуються. От. І в залежності від того, що от погодні умови дуже сильно впливають, і поступають старші люди, це йдуть і інсульти дуже сильно пішли, і гіпертонічні кризи, і серцеві захворювання.
За останні роки Центральна міська лікарня ну, вийшла на дуже високий рівень обслуговування. Чи звертаються до вас тільки мешканці Івано-Франківська, чи з, з області приїжджають, чи навіть з інших областей приїжджають пацієнти?
Приїжджають, дійсно, наша лікарня, тому що я вже можу, маю змогу порівняти, якщо я в цій лікарні вже працюю більше двадцяти років на приймальному відділенні, от, то дуже високий рівень пішов, що нас забезпечили, це в одному плані, це з приходом головного лікаря Тараса Романовича Масляка. Коли він прийшов, він Подивився на лікарню і сказав, що будемо робити лікарню європейського зразка, така, як має бути. Нелегко дається, коштів не вистачає, то все, ми це розуміємо, але порівняти є з чим. Якщо вважати, що у нас були старі допотопні апарати, то зараз ми працюємо на такому рівні, що деякі апарати, як взяти хоча б той же самий апарат комп'ютерної томографії, то таких тільки три, по-моєму, в Україні, якщо я не помиляюся, стоїть. Далі у нас з'явилися нові відділення, нові напрямки. Це є хроніодіаліз, у нас з'явилася реанімація, що раніше не було, з'явилася реанімація, відділення хроніодіалізу штучної нирки, де працюють, можна сказати, хоч переходять навіть на круглодобове. Появився у нас новий відділ малоінвазивної хірургії, де сучасними методами і ангіограф отримали, і роблять операції на стентування і коронарографії, а в майбутньому планується робити на відкритому серці. Далі, якщо б ви прийшлися, подивилися, як у нас лікарню саму відремонтовують. Той же саме підвальне приміщення, де колись було просто страшно йти, люди навіть інколи боялися, то тепер там, скажімо так, картинна галерея.
Приїжджають до вас із інших областей, з області.
Так, ну, я хочу сказати, що з інших областей, і в зв'язку з тим, що відкрилося раніше, приїжджають з інших областей, і особливо це прилеглі області, це йде Чернівецька, Закарпатська, от, область, Львівська область, у нас де Тернопільська область, це з цих прилягаючих. І буває так, що навіть і з Житомирщини, і з Донецька були пару випадків. Ну, попадають до нас і іноземні громадяни, ну це переважно студенти, які учаться у нас.
А яка найголовніша проблема? От що би здалося зробити?
Це так, як в всій нашій країні, це є фінансування, звичайно. І тому ми фінансування не дополучаємо, але стараємося якось з цього виходити. І користуючись цим моментом, що ми з вами спілкуємося, я би хотів звернутися, що є така створена лікарняна каса. Кожен, не має значення, хто, чи це було для медпрацівників, але там говорено, що може кожен житель міста, вступивши в касу, тридцять гривень платити у місяць, але коли він поступає на лікування, йому забезпечується лікування за, за, за рахунок тих коштів. Просто що так не всі люди знають, а це і, і для розвитку медицини. Ну, а з цим фінансуванням, то, то, що нам дає держава, меценати, хто як можемо, так як у нас сучасні тепер, як кажуть, так як хто може виживаємо. Ну, враховуючи, що все-таки, як кажуть, враховуючи, дякуючи головному лікарю, новій команді, що працює ті, що було, получаємо ми необхідну кількість медикаментів, то, що потрібно, ми маємо.
А хтось вже скористався послугами такої каси?
Так, дуже багато, навіть у нас в відділенні люди скористалися.
А наскільки це вигідно? В яку суму приблизно?
Ну, ви знаєте, давайте скажемо так, тридцять гривень зараз це не є сума, скажімо, може людина навіть її загубити і не замітити, враховуючи наше все. А там кожен рік приймають одну суму. На цей рік були прийняли, що якщо, наприклад, людина захворіє, то на суму сто тисяч п'ятсот гривень і дається лікування на медикаменти.
Це суттєво.
Це не кожен може собі дозволити, а враховуючи, що ці, як ми замічаємо, як ми бачимо, от, що медикаменти дорожають і дорожають. Причому суттєво на велику суму. Так що не кожна людина собі може дозволити, тому що хвороба приходить Не тоді, коли ти її чекаєш планово, бо що вона приходить раптово, ти не сподіваєшся. І не кожна людина собі може дозволити, і враховуючи ситуацію економічну, не завжди ми можемо дати на ту суму, щоб повністю адекватно полікувати. А це є дуже і допомагає і лікарні, і плюс це ще дає для того, щоб закуповувати різні розхідні матеріали лабораторні. От.
І на завершення нашої програми, що б ви побажали пацієнтам нашим?
Не хворіти. І бути здоровими.
А якийсь рецепт здоров'я від вас? Що треба робити?
Ви знаєте, колись в мене був дуже хороший товариш. Він зараз працює за границею, лікарем, то все. Він знав дуже хороший рецепт, щоб бути здоровим. Коли його питалися, коли він питався, хочеш бути здоровим? Він казав, так, ну то будь.
Ясно, дякую вам за розмову. А я нагадую, що цього разу ми спілкувалися із завідувачем приймального відділення Центральної міської клінічної лікарні Мироном Шаламаєм. Лікування мистецтвом. В психоневрологічній лікарні номер один діють кабінети кулінарної реабілітації, музично-рухової активності та навіть міні-театру. Мистецтво як метод лікування. В Івано-Франківській психоневрологічній лікарні номер три облаштували денний стаціонар. Відділення, яке нещодавно відкрили на базі тамтешньої консультативної поліклініки, персонал закладу воліє називати клубом за інтересами. Мовляв, не усі їх пацієнти потребують виключно стаціонарної допомоги, а радше амбулаторного супроводу. Таку практику запозичили у Польщі.
Наші пацієнти, вони дуже часто лишаються наодинці зі своєю проблемою. Вони не мають з ким виговоритися, кому розказати свої проблеми, від кого почути якесь слово допомоги. Пацієнт може прийти, може себе самореалізувати через малюнок, через роботу, ну, навіть через ту ж витинанку, навіть через ем, роботу з серветками. Ну, вже який вид цього такого супроводу більш до вподоби нашому пацієнту.
Утім, психотерапевтичний супровід однією арт-терапією не обмежується. Поряд із мистецькою майстернею кабінети кулінарної реабілітації, музично-рухової активності та навіть міні-театру. Тут із пацієнтами психологи проводять акторські тренування та грають у дитячі ігри, які поміж тим мають добрий ефект.
Ми е, е, якби розвиваємо розумову діяльність, ми е, комунікабельність вони розвивають, вони відчувають себе дітьми, поводять себе безпосередньо, ну і просто набираються якогось позитиву на цілий день, хоча б на ту ж годинку, чи скільки в нас там відбувається е, сама терапія, скільки вони витримують. Ми займаємося іграми, які розвивають інтелект, які розумову діяльність, які розвивають комунікабельність. Ну, ось, ну, пластика тіла трошечки розминаємо, вивільняємо, позбавляємося комплексів.
Працівники медзакладу переконані, така новація допоможе їх потенційним підопічним наважитися на фаховий прийом та врешті не боятися психіатрії. Приходити до денного стаціонару пацієнти можуть за бажанням.
І, як завжди, на сам кінець нашої програми традиційна рубрика «Таємниці краси», і з ними з вами ділитимуться фахівці салону краси «Венера».
Погана екологія, постійні стреси, швидкий темп сучасного життя – все це впливає на раннє старіння шкіри. Щоб зберегти своє обличчя та тіло молодим якомога довше, ми запропонуємо декілька видів масажу. Масаж по ЖК – це щипковий масаж, який сприяє нормалізації функцій сальних залоз, очищає шкіру від комедонів та зменшує вираженість запальних процесів. Тривалість процедури десять хвилин. Лімфодренажний масаж відновлює тонус шкіри, регулює тік лімфи, підвищує імунітет. Пластичний масаж застосовується для зменшення мімічних зморшок, підвищує тонус, моделює овал обличчя. Рекомендується особам старше тридцяти років. Озоновакуумний масаж є одним із найефективніших методів апаратного масажу для обличчя та тіла та боротьби з целюлітом на любій стадії. В основі цього методу є глибокий вплив вакууму на шкіру, м'язи, підшкірну жирову клітковину, курс десять-п'ятнадцять процедур. Вакуум, поєднаний з озоном, прекрасно лікує вугрову хворобу, стимулює окисно-відновні процеси в організмі, покращує мікроциркуляцію, стимулює обмінні процеси в сполучній тканині. Осінь – саме та пора, коли за допомогою курсів масажу, пілінгу, ультразвукової чистки ми підготуємо нашу шкіру до новорічних свят, повернемо їй здоровий вигляд. Рецепт скрабу для тіла від салону Венера. Одна столова ложка кавової гущі, одна столова ложка какао і одна столова ложка рослинної олії. Все це ретельно перемішуємо, наносимо на десять хвилин на тіло і змиваємо теплою водою. Насолоджуйтесь життям та будьте привабливі!
З вами була програма «Рецепти здоров'я». Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щоп'ятниці о двадцятій нуль нуль на каналі чотириста два. Не пропустіть!